Вітаю всіх, мені дуже приємно бути сьогодні в цьому зібранні. І перш за все, звичайно, я хотіла би подякувати за те натхнення, яке ви дійсно дали цим заходом. І насправді це натхнення, воно потрібне не тільки українцям, які живуть тут у нас в Україні, але воно потрібне і українцям за кордоном. Тобто це дійсно виникнення цієї синергії, такий поштовх, який трошки почав губитися після Майдану, трошки пройшов час. Але це дійсно те, що нам зараз потрібно. Представляючи фонд Богдана Гаврилишина тут, мені дійсно пощастило працювати з людиною світу. Богдан Дмитрович українець за народженням, але має канадійський паспорт і мешкає в Швейцарії, тобто це глобальна людина, скажімо. І завдяки йому ми отримали дуже багато мудрих порад, як бути, як зберігати свою ідентичність в цьому глобальному світі. Я дійсно погоджуюся і дякую за багато цікавих цитат від пана Олександра Мельника. Я собі їх всі записала і е, дійсно connecting people, places and ideas, е, загальна ідея глобалізації, вона сприяє тому, що виникають нові терміни в дисциплінах, наприклад, human geography, тобто зараз ми не говоримо про географію з її там класичними границями, ми не говоримо про геополітику і так далі, і так далі. Виникають нові дисципліни, які поєднують різні поняття. І країни інші, і наша країна – це люди. І все залежить дійсно від нас. Якщо ми говоримо про імідж країни, це перш за все імідж кожного з нас. Ми в фонді працюємо з молоддю, з активною молоддю, яка хоче залишатися в Україні, яка хоче змінювати її. І для того, щоб вони здобували більше знань, фонд запустив програму «Молодь змінить Україну». І за цією програмою молоді люди їдуть в Європу і вивчають кілька європейських країн, щоб потім ці знання застосувати у нас. Але е, зараз я хочу зробити наголос на тому, що е, коли вони їдуть до цих країн, вони, по суті, є амбасадорами України, тобто вони представники нашої країни, і дуже часто імідж країни залежить від іміджу кожної окремої людини. Ми зараз знаємо, що важко довіряти пресі, ем, ніколи не знаєш, де є правда, де ні, і скрізь багато пропаганди і так далі. Але якщо маєш гарного друга або професійну людину, яка належить до тієї країни, автоматично для себе уявляєш, що, мабуть, В цій країні багато таких людей і, мабуть, ця країна має майбутнє. Тому на цьому хочу завершити свій коротенький виступ, подякувати дуже за цю ідею, ініціативу. Ми готові з нашою асоціацією, з фондом, з міжнародними контактами і так далі підтримувати. І багато успіхів.
Щиро дякую, пані Олено, і я дуже рада, що ви зможете до нас долучитися на аудієнцію.